Добрий день, шановне панство. Ось в мене три рядка картоплів. Вони тут вздовж. І я їх копав. Ось дивіться, який в мене врожай. То, що на кубках, це є з одного куща. Ось така в мене врожайність картошки. Я от зранку шоста година став, десь на сьому прийшов на город і покопав трохи, там ще в другому місці маю, докопав пару рядків. Ось в мене такий врожай. То з трьох рядків картоплів. Чого я кидаю на. Я вручну копаю і кидаю на кубку. Ось дивіться, це з одного куща отут теж багато. Я кидаю на кубку, а потім е, дивлюся, які кубки, і вибираю е, на насіння картоплю, а потім вже всю остальну їсти або на продаж. Тепер так, кормовий бурак, дивіться, як його зняти. От, він вже сантиметрів, напевно, тридцять п'ять вище землі. От. І до чого я веду? Що все це вирощене на гноєві з нутрій. Я того року взагалі шокований і буряком, і картоплею. Не знаю, чи то рік такий, вроді дощів не було, а картопля і буряк капітальний врожай дали. А зараз я візьму саму більшу картоплю, яку я викопав. От. І перейдемо зараз в іншу частину городу, де я теж копав. А тут в мене червоний бурак. І він теж такий, дай Боже. Тут непоганий червоний буряк. От. І ось теж я от тут теж купав, тут було п'ять рядочків. От. А того картопля з одного куща. Я зараз то все зважу і вам розкажу, як воно є. Ось це з п'яти рядків картоплі. Тут трошки вроді менше. А також маю ось таку синю картоплю, потім окремо відео знімлю, покажу. І так, вага в нас зараз. Вага в нас на нуль і ложу я картоплю. Ось картопля. Вага картоплі сімсот тридцять грам. Це одна картоплина.
Я думав, що той корч картоплі поб'є рекорди. Ми маємо два кілограми десять грам, але ще до того я викопав корч картоплі два кілограми шістдесят п'ять чи сімдесят п'ять грамів. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, гній нутрій е, розкидаємо по городі і отримуємо хороші натуральні продукти на гноєві з нутрій. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Всього найкращого.